Вітаю всіх вас, глядачі та підписники мого каналу. І зразу я хочу подякувати безмежно за вашу підтримку, за ваші підписки, коментарі, вподобайки. Дуже безмежно приємно. І сьогодні хочу вам розповісти, що ж чекає в сюжеті. А в сьогоднішньому сюжеті про те, як чисельними спробами, невдачами ми змогли самостійно добитися гарного результату і якісної гранули. Тож, кому цікаво, актуально, залишайтеся з нами, підписуйтеся, коментуйте, запитуйте, можливо, вам потрібні якісь поради, і нам поради ваші будуть потрібні, ми вам будемо безмежно за то вдячні. Тож, гарного всім перегляду!
Прям гранула огонь.
Ну та що, гранула вдосконалюється, все краще і краще, ну щось відео в мене настільки передає колір, що він такий зелений і гарний.
Як воно тут робиться?
Я не знаю, я не розібралася. Так що, ми вдосконалюємо навики гранулювання, що все грає роль. Вологу вже підібрали. Таки
Десь 560-600.
на 15 кілограм суміші із сіном, так? Сіна в нас 35%. Додаємо води десь 550-600 мл. І, звісно, все грає роль. Як помелене зерно. Цей раз дрібненько помолов чоловік, все круто.
В муку.
В муку прям, да.
Ну, покажи, там в мішках є.
Ой, зараз покажу, що тут у нас вийшло. Дивіться, от прям реально в муку. Кому цікаво відсоткове співвідношення, то пишіть і напишу обов'язково. І, знаєте, головну роль, і дуже, думаю, важливу зіграла все-таки люцерка, тому що цей раз ми дістали тюк.
Тут не зовсім люцерна, воно десь.
Люцерна там була з луговою травою в переміжку, то, звісно, не зрівняти. Вона зовсім по-іншому сіклася, та люцерка на сінорізку. Ну і бачите, яка гранула. Прямо от цей раз вона просто, ну я б сказала, що вже ідеальна. Тому що у нас така трошки вона була січкувата, получалася, ну не зовсім ідеальна. Виходила, але вже, ну скажімо так, гірше була. Це тут прям, ну, взагалі. Що аромат, я не знаю. Ми закриваємо собаку, бо в нас пес підходить.
Без їсть гранулу.
І їсть гранулу, це просто. Наскільки вона пахне, що пес, ну не дурний же ж, да? Не будеш їсти всяку чухню. А тут прям ароматно, з макухою, боже, гарне сіно. Тюкували, наш сінокіс просто ідеально. Так що, це відео точно потребує вашої підтримки і вашого лайкоса, думаю, заслуговує. Як ви думаєте? Ну і звісно, у нас є нова ціль. Гранулятор вже є, так, сінорізка є. Наш типу змішувач, тобто бетономішалочка, от така, вже в ділі. Є на неї кришка. От прям все як по феншую, все як надо. От така кришка. До речі, Макс Урсуленко канал є такий. Ми видивилися, як він зробив таку кришечку. От, тому дякуємо за підказку. Бачите, інколи, та не інколи, а часто різні канали приходять в допомогу, тому ми обов'язково підписуємося. І що я раджу зробити і вам підписатися. Я впевнена, якусь інформацію для себе ви підчерпнете і буде вам корисною. І це однозначно. Ну, бо таке,
А ще для трав'яної муки купили респіратор. Бо дихати.
да, тому що пилюка шалена, звісно. Сіно, як починаємо відважувати, то дихати дуже тяжко такою пилюкою. Тому що я вам скажу, таке невеличке відео про наші вже, скажімо так, я вважаю, успіхи. Ну, просто гарна гранула.
Та взагалі огонь.
Тому, звісно, ми хотіли до Колі звернутися, до музики за порадами, тому що дійсно вже от така трішечки вже розчарування було від цього ротекса сотого, да, міні-паніка дійсно.
Така міні-паніка.
Але дивіться, все-таки ми змогли самостійно досягти цього результату своїми методами, провалами, там, <laughs> якимись косяками.
Ну, матрицю не висверлював.
Да, матрицю, спасибі, да, ми не висверлювали, слава Богу, але були спроби <laughs> її забити.
Видавив макухою.
От, але все-таки,
Видавив мокрою соняшниковою макухою. Всі фільєри працюють, все хорошо. Ротекс працює.
да, бачите, методами спроб можна досягти результату. Головне пробувати, ну і не впадати в паніку, не психувати, все буде ок.
Ну, ми тижня два користуємося соточкою, і я вже хочу більший.
Ні, ну звісно ж, але це теж показує непогану продуктивність гранул, ви бачите, доволі швиденько, гарненько, дивіться, безперебойно. Тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу.
В туалет сходити не виходить, миска буде повна.
Ну швидко, да?
Ну, швиденько. Я просто ролики ще не зажимав. Я думаю, може і не треба.
Сипе, сипе.
Отак собі гарно йде. Сипе, да. Гарна, ароматна.
Тихенько, мотор, нагрузки нема.
І що класно, і що ми вже за цей період встигли прослідкувати, що кролі не гребуть гранулу, гарно їдять, дуже гарно їдять. У нас одним кролям, вони в нас вже на відгодівлю, рішили їм не давати гранулу, хай там зерно, так вони мені півкормушки вигребли, свині його все одно не з'їдають, воно, навіть якщо з'їдають свиней те зерно ціле не перетравлюється, тобто все одно його тоді вигрібають вже на перегної кури, а зерно тоді, вибачте, йде в гузно, яке стоїть зараз чималі кошти. От тому дійсно гранула – це вихід, тому щоб кролі не гребли, щоб вони гарно їли.
9 тисяч.
Ну і далі буду слідкувати за приростами, наскільки вони будуть гарно, ці кролики, рости. Так що отак працює ротекс соточка. Звісно ж,
Як Коля казав, музика, велосипед.
<laughs> да, ще той велосипед.
Маленький, гарненький, роботу робить, ролики забирають.
Так що і Колі музики привіт. Він дійсно молодець, знає свою справу. Багатьом я знаю, що допомагав.
Як казали, король грануляторів.
Він по притирці матриці, там і багато нюансів, але ще можна все-таки трішки прикласти своїх зусиль і самим спробувати досягти якогось результату, що ми і зробили. Тому в нас є нова ціль, це 1000 підписників, і ми будемо до неї впевнено йти, і, звісно ж, згодом новий гранулятор.
Новий.
Бо цього, я думаю, нам буде трішки замало, але поки що ми радіємо тому, що ми маємо. І будемо робити гранулу саме з цими технічними можливостями. Тому лайкос, підписка, підтримка нашій родині, щоб дітки були щасливі, ситі.
І отут далі, щоб одним сплошним куском. Блядь, оце.
Да, треба дужче його нахиляти.
Угу.
Трішки тут треба таки, да, допрацювати, бо не сипе, бачите?
Та блядь. Воно перестало присипати.
Угу.
А сипало.
Ні, сипе все.
Це ще срань не при.
Звісно, сипе добре, але дуже швидко воно його все гранулює, і треба біля нього стояти і постійно підсипати. І того треба, чи може збільшити тут цей бункер, якось його прилампічити, додати. І щось зробити із І з оцим, бачите, тут ось є от така ось щілина, і сюди ось вилітає гранула через неї. Десь підвисає трішки сіно, бо сіно ж, звісно, багатенько. 35, нагадаю, відсотків. Хоча гранулювали вже і 50%, але так, довгувато, я б сказала, але гранулює. І 42 ми показували в короткому відео, 42% також було нормально. Але це тут прямо от золота серединка, думаю, ми поки на 35 і зупинимося. Бачите, вже швидко вже перемолола. Тому треба постійно бути тут і підсипати. Ну, чим, в общем-то, я і займаюсь. Поки чоловік робить одне, я можу це поробити сама. Ну да, окрім 1000 підписників, ще одна з цілей наших – це, звісно, охолоджувач. Один знайомий каже, та він вам не треба, а може не треба тільки того, що в нього його немає. Але дійсно він потрібен, гранула гаряча. І ми цю гранулу вистеляємо, я вам покажу, напевно, кусочок цього моменту печального. Ми вистеляємо на покривало, воно лежить, вичахає, да. Але ж якщо піде дощ, що робити? Куди його дівати? Тому охолоджувач теж у нас в планах на майбутнє. І він у нас точно буде, але трішки згодом. Так що такі плани. Отак працюємо. Весна. І ось ще одна краса. Отак ми тепер дозовано наливаємо 550-600 приблизно мілілітрів води. Цього вистачає на цю закладку на 15 кілограм. От, і прекрасно. Так що така бетономішалка БУ в чудовому стані. Хто не бачив попереднє відео, показую в цьому. Бетонозмішувач на 130 літрів.
Ну, трішки відео затягується, але кому цікаво, дивіться. Дійсно, це цікава штука, цікава така іграшка. Взагалі ця справа досить цікава. Грануляція, техніка. А особливо цікаво, якщо ви цим займаєтеся, маєте також певний досвід в роботі гранулятора, кролівництві. Тому кому цікаво, дивіться, підписуйтеся.
Кому не цікаво, теж дивіться.
Да, кому не цікаво, теж дивіться, можливо, згодом і у вас буде така техніка, захочете гранулювати, зрозумієте, що це дійсно має сенс і є результат. Принаймні в годуванні так точно.
Годування в економії корму.
І да, економія корму, я згодна. Чоловік все правильно каже, економія корму і менше корм переводиться, вигрібається. А ще він збалансований, тому що в ньому достатньо різноманітна кількість зерна, дозована, є і люцерна, є і лугове сіно. Також сюди ми можемо додати і хотіли ми коксидіостатики, можливо, якісь глистогонки, так якщо це потрібно.
Преміксів не плануємо.
Преміксів так, премікси додати ми не плануємо. Ми ними не годували і не плануємо. Я думаю, нам такого комбікорму буде достатньо.
Дуже мілко помілене зерно. Прям дуже.
Угу.
Я прям заморочився сьогодні. Я знаю, все воно. А, в мене ж не такий уже.
Ну що, дивіться, ця гранула була попередня, а оце вже сьогоднішня. Ну є ж різниця. Ця ось аж блистить. Тут трішки така була у нас рвана. Вона виходила, але трішки гіршої якості. Ми хотіли все-таки от цього результату добитися. Так що так в порівнянні є вдосконалення, робота над помилками, скажімо так.
Ну, будемо молоти мілче зерно.
Є з чим порівняти. А ну, вам видно різницю? Видно, видно, видно. І мені видно. Дивіться, це зелена. Оце чиста люцерка.
Тільки що важко гранулірувати.
Да, важко гранулювати, але дивіться, яка різниця. Ось чого в нас ця гранула почала виходити, тому що у нас не просто була лугова трава, а з люцерною. От такий класний результат. Так що все, ми працюємо. А також в цьому році ми засіяли 11 соток люцерки. От, так що кому цікаво, посилання в описі до відео.
Зараз воно видаве. Тільки що важко. Потроху видерти, засипати. Зараз буде переходна гранула, а потім буде. Це вже зараз вона должна піти.
Да. Оце йде чиста люцерка. Яскраво зелений, прям салатовий колір.
Чисто сухе сіно.
Відбувається наше просіювання. Ну, звісно ж, поки ми все-таки не зробимо охолоджувач і просіювач одночасно. Обнова. Бачите, в цьому відео скільки всього цікавого. Не вийшло в мене відео з 9 хвилин, бо до нас приїхали сьогодні ще й ваги, нарешті. І зважимо, що ми сьогодні награнулювали.
31.
Да, ну це ще ж не все. Досипаємо.
Мені кажеться, тут більше. А що?
38, ну майже 39. О, 45, все чітко, дивіться, закладка була. У нас 3 закладки по 15 кілограм. В результаті 45 кілограм, все правильно. Як в аптеці.
Волога.
Ну так, звісно ж, волога, ну скільки ж ти додав вологи? 650, ти сказав, да, мілілітрів на одну закладку.
На одну заміс. 2 літри на 45 кілограм получилось. Грубо. Кіло 800.
Ну все, дивіться, друзі, отак ми і гранулюємо. Я думаю, це так точно поки що вистачить. Щоб хоч днів 5 не гранулювати.
І ще отаке відро повне. Тут 20 кілограм.
Так це ж 30, а не 30?
20.
20 кілограм, да? Ну так і нормально. Ну що ж, працюємо.
Ну а тепер черпаємо назад усе.
Да, а тепер все відра відносимо в сарай. Ну і на цьому сюжет точно вже завершився. До зустрічі! Ну і вам, звісно ж, миру, здоров'я і добра. До зустрічі в нових сюжетах. Па-па!